ДТП на об'їзній біля базара. Бачимо чорний трафік в кюветі. Здорово. Тут сліди зіткнення.
Добре.
Туди нирнув аж. Ай-яй-яй.
Ні, на там ті, що вон забрали. Забрали. Машину йому
Щось бачили, хлопці, чи ні? Нічого не бачили, так? Да?
А що,
Ну от десь сліди видно, сюди його вдарили.
кажуть, там той він п'яний був, він.
А, то оце другий учасник?
Да, ось така фігня.
Вон там, да?
Він вроді його коцнув, що я ж залетів.
Угу. Я думав, ні, це просто припаркувався так. Ну, вон ще кажуть, що оцей учасник теж. Віваро. А вон є, да, сліди.
Тут не сильно, бачиш.
Ну, він його якраз вдарив в бік, видно.
Ну він так півдя.
Штовхнув. О, знака збили, да?
Ну, дерев'яна.
А що там на тому знаку було, не знаєте, хлопці? Ой, знака завалили.
Я не позбивав то дерев'яне, воно вже гниле.
Зараз будемо дізнаватися, що сталося.
Донецькі номера.
Значить, це об'їзна Нововолинська біля базара. Дізнались деякі подробиці аварії. Значить, водій на білому Опель Віваро спочатку задів оцього Хюндая.
Сталося машина.
Бачимо тут якісь номера з іншої області навіть. Це які це?
Донецьк.
Це Донецькі номера навіть. Отут він його зацепив. Бачимо, навіть уламки валяються. Тут він його зацепив, він рухався звідти, з напрямку четвертої шахти. І далі вдарився аж там, це метрів 100 звідси, ну до 100 метрів звідси, вдарив чорного трафіка, який в кюветі. Зараз підійдемо ближче. Знімемо. Ну тут базар. Люди торгують прямо тако біля дороги. Тут обично паркуються.
Тут взагалі так більше машин буває припаркованих. Сьогодні просто базар менший. Ну і тут він же його вдарив взад. Бачимо от кучу слідів від удару.
Їхав помаленьку, хотів припаркуватися.
І от машину цю аж прям в кювет скинув. Вон бачимо, що впала бідна. Вон тако. Ну, а вон сам він. Там аж зупинився. Зніс знака і зупинився. Бачимо, знак аж вирвало. Ну, от він пошкоджений валяється тут. Ну і сам автомобіль Віваро.